Я мав честь приймати участь в цій нараді, двосторонній нараді між високоурядовцями України і Великої Британії. І крім того, були зустрічі, такі потужні зустрічі з підприємцями, бізнесом Великобританії. Розмовляли і хочу сказати, що дійсно ми маємо таку величезну підтримку, підтримку світової спільноти, підтримку бізнесу Великої Британії. Сказати, що ми декілька проєктів я презентував і знайшов такий відгук у наших партнерів, міжнародних партнерів, з тим, щоб вони вкладали кошти в розвиток інфраструктури міста Харкова. Крім цього, так, на майбутнє теж плануємо декілька проєктів, які теж будемо презентувати, у тому числі і на інвестиційному форумі «Харків Репост», який буде проходити. І хочу сказати, що запросили інвесторів, вони надали згоду на те, що вони приїдуть і будуть приймати участь у цьому потужному форумі.